Доброго дня! Вітаю на каналі Країна Самоцвітів. Сьогодні переглянемо новинки браслетів, як я і обіцяла, є в нас цікаві дуже браслетики нові, деякі прикраси з наявності і два нових намиста. Таке намисто вже в нас було в наявності, було на нього багато запитів, і тому разом з браслетиками мені вдалося ще придбати ось таке намисто і таке. Танзаніти. Замочок карабін біжутерія, танзаніти в огранці. Дуже я його рекомендую, це намисто, якість класна. Танзаніти яскраві, довжина 50 см, вага 22 грами, ширина 4,5 мм. Яскраве таке намисто, танзаніти насичені, дуже класні. Вартість, як і минулого, 4200. Намисто, дівчата, викупила лише одне. Танзаніти. Далі ось таке ще цікаве намисто. Чорні алмази. Вони тут шматочки, як довільна огранка, я би сказала, довільної форми, але трохи зрізані грані, за рахунок чого воно яскраве досить. Переливається, таке яскравеньке. Намисто коротке, 39 см, тобто можна носити під шийку, але є в нас додатковий ланцюжок 5 см. Замочок карабін, ось це якраз гіпоалергенна біжутерія. Десь якась підвісочка така гарненька. Так, по ширині намисто воно досить тоненьке, як ниточка буде, від 1,5 до 2,5 мм до середини, йде на збільшення. Вартість алмазів 3400 гривень. Намисто також одне. Далі покажу дещо з наявності. Запитували дівчата, що по гранатам в мене ще є. Є ось такий комплектик повний. Так, розмір каблучки 18,3, гранатики в огранці, вага каблучки 3,6 грами, гранати 12 на 10 мм. Вага сережок 5,3 грами, англійський замочок, камінчики відкриті. Вартість комплекту 2750 гривень.
І є окремо з комплекту у мене ось така ще каблучка. Тут все гранатики, і великі, і менші. Розмір більшого центрального гранату 7 на 5 мм. Маленькі гранати в декорі 2 мм в діаметрі. Розмір каблучки 18,5. Вага 3,6 грами. Вартість каблучки 750 гривень. Зворотній бік. Ось така одна каблучка ще є. Наступне запитували за адуляри. А в каблучках, дівчата, є три каблучки в наявності. Ось така цікава каблучка. Чим цікава, вона роз'ємна. І тут цікаве поєднання кабошони і огранка. Бо було ще в нас таке, була, верніше, ще така каблучка з лабрадорами. От. Ну, залишається ось така з адулярчиками. Бачите, вона роз'ємна. Її можна зажати або, навпаки, розжати на той розмір, який вам потрібен. Так, центральні адуляри більші в розмірі 10 на 8 мм. Загальний розмір 22 на 23 мм. Досить така. І врахуйте, вона досить важка, 11 грамів вага каблучки. А долярчики з синьою іризацією. Іризацію гарно видно. Вартість каблучки 3000. Вона, до речі, по вазі, по розміру, шинка широка. Щоб показати просто в порівнянні, напевно, як три ось такі каблучки важать. Бачите? Так, по адулярчикам ось така ще є каблучка в мене. Також синя іризація, але тут вона не настільки яскраво виражена, як в попередній. Розмір каблучки 17,3, вага 6,4 грами. Адулярчик в огранці. Розмір каменя 16 на 12,5 мм. Вартість каблучки 1100 гривень. І третя каблучка з адуляром, маленька. Вона з тоненькою шинкою, маленька маю на увазі за розміром каменя.
Каблучка в розмірі 18,5, адуляр 11 на 9 мм. Так, зараз, напевно, на вказівний пальчик вдягну, бо дуже велика на мене злітає. Вага 2 грами, вартість 700 гривень. Також камінчик в огранці. По адулярам все. Ще хотіла вам показати, маю два комплекти з іолітами. Вживу я бачу, що на камеру більш насичений синій колір. Він не такий вживу. Вживу він натурально іолітовий, <laughs> не такий яскравий. Камера чомусь робить його дуже яскравим. Так, тут також можна окремо купувати сережки, можна окремо каблучку. Маю два таких комплекти. Каблучки в розмірах 18,5 та 17,7. Вага каблучки 2,4 грами. Діаметр іолітів 7 мм. Вага сережок 2,8 грами. Англійський замочок. Камінчики відкриті, і мене запитували дівчата ось цю внутрішню висоту. Внутрішня висота сантиметр, 10 мм. Два таких комплекти ще маю в наявності. Так, далі переходимо до браслетів. Як я люблю браслетики. Напевно, найулюбленіший вид прикраси для мене то браслети. Ось такий один єдиний браслет з турмалінів. Світлий. На зап'ястя 18,5-19 мм. Ширина браслету 14 мм. Вартість 3800 гривень. Це, напевно, з того, що було в наявності постачальників, найбільший, тобто найширший браслет. Дівчата, браслети дуже піднялися в ціні. Не тільки по турмалінам, до речі, по іншим каменям також дивлюсь. На жаль, ціни ростуть. Тому взяла по одному. Такий браслет один взяла, один чароїд і один рубін в цоїзіті. Зараз покажу вам його. Про цей ми зрозуміли. Турмалін. Далі чароїд. 12 на 8 мм сегмент.
Але цей браслет вже на маленьке зап'ястя 16, 16,5. Приблизно так. От в мене 17, 17,5, він так впритик. Трошки хочеться зазору мати, тому 16, 16,5 має бути зап'ястя. Вартість 2500 гривень. Чароїти. Покажу поближче. Також взяла один. Третій браслетик. Також розкажу зараз, чим він мені сподобався. Це рубін в цоїзіті. В огранці так переливається. Чим він мені так дуже сподобався, тут не ідеально зроблені отвори, тому якісь намистинки вище, якісь нижче. Чому так, не знаю. Тут більше рубіну, аніж самого цоїзіту. Цоїзіт гарно видно всередині браслету, ось зелений, то цоїзіт. А з лицьової сторони, бачите, тут практично все рубін йде. Так, підібрали намистинки. Тут можна сміливо казати, що браслет рубіновий. Ну так, носите, кажете, а в мене рубін. Цікавий також дуже браслет. Знову ж таки, ширина 12 мм, знову ж таки, на невеличку руку, на 16-16,5 він. Вартість рубіну з цоїзітом 2300 гривень, ось цей браслетик. Це три такі дорожчі браслети. І зараз покажу ще цікаві новинки. Зелений ангеліт. Гемологічна в нього назва ангідрит. Браслети досить масивні. Навіть, напевно, не дуже видно на камері. Так, по ангелітам. Дивіться, на зап'ястя 19 см і може бути трошки більше. Вони такі, ну, суттєво масивні такі. Сегмент 20 на 15 мм. Ангеліти по 750 гривень. Бувають ще сині, такі синьо-сірі, я б сказала. А от мені трапились зелені. Ніжно-ніжно-зеленого кольору. Три браслетики в наявності. Наступні цитрини. Світлі, мають включення в огранці.
Мені вони дуже сподобались. Вони такі світленькі, тут видно, що вони не гріті, не тоновані. До речі, якщо зняти цю яскраву помаранчеву резинку, вони будуть ще світлішими виглядати. Цитрини на зап'ястя 18,5-19 см. Якісь намистинки прозоріші, якісь більше включень мають, всі різні. Сегмент 15 на... Так, сегмент 15 на 12, все вірно. 15 на 12 сегмент на 18,5-19 см зап'ястя. Вартість цитринів 850 гривень. Три браслетики в наявності. Ще один цитрин, цей вже кращої якості, також має включення, але набагато їх менше і він більш прозорий. На зап'ястя 18,5-19. Можна сміливо і 19, і 19,5, мені здається, також. <clears throat> Досить такий об'ємний. Сегмент 15 на 12. Ні, перепрошую, 12 на 9, не туди подивилась. 12 на 9 сегмент, вартість 1250, такий взяла один. Але якщо комусь сподобається, можу ще їх дозамовити. Ось такий один браслет. Тут навіть ще раз хочу по об'єму. Так, тут 19, 19,5 сміливо буде, навіть 20. Бо він дуже такий об'ємний. Ось такі браслетики, вони менші. 18,5, 19 ось ці, 19, 19,5 ось цей. Все, тепер точно. І ще одні браслетики аметисти. Аметисти мені дуже сподобались. По якості вони класні. Є включення, але не так суттєво багато. І мені дуже подобається, ви знаєте, цей розмір. 13,5 на 10 мм сегмент, вони дуже зручні, як на мене. Дуже зручно лягають на ручку. Не заважають, але такі зручні-зручні. Так, по аметистам 18,5-19 см зап'ястя. Сегмент 13,5 на 10, я сказала, вартість 700 гривень. В мене на сьогодні все. Дуже дякую за увагу. Долучайтесь, будь ласка, до Viber спільноти. Замовлення я приймаю у Viber. Посилання на Viber спільноту я залишаю у першому коментарі до кожного відео. Всім гарних, мирних та тихих вихідних і до зустрічі на каналі!